Привіт, шановні глядачі Fact U A. З вами я, і сьогодні ми зануримось у захоплюючий світ минулого. Світ, де величні імперії поставали і зникали, залишаючи по собі дивовижні споруди, загадкові артефакти та питання, на які ми досі не маємо відповідей. Йдеться про найдавніші цивілізації Землі. Ми звикли вважати, що добре знаємо історію, але чи так це насправді? Сьогодні ми подивимося на ті аспекти, які часто залишаються поза увагою шкільних підручників та популярних документальних фільмів. Приготуйтеся до справжнього відкриття.
Коли ми думаємо про стародавні цивілізації, ми уявляємо примітивні знаряддя праці та повільний розвиток. Але численні знахідки свідчать про протилежне. Як єгиптяни зводили свої піраміди з такою неймовірною точністю, що ми навіть сьогодні не можемо повторити це за допомогою сучасної техніки. Камені вагою в десятки тонн ідеально підігнані один до одного без використання розчину. Чи мали вони знання, які ми втратили?
Історія повна історій про цивілізації, що зникли безслідно. Культура долини Інду, що процвітала близько чотири тисячі п'ятсот років тому, була однією з найбільших у світі. Їхні міста мали дивовижно розвинену систему водопостачання та каналізації, чого не бачили навіть у Європі до середньовіччя. Але чому ця велична цивілізація зникла? Кліматичні зміни? Загадкова хвороба? Ми не знаємо. Те саме стосується і Мохенджо-Даро, міста, де було знайдено дивні скляні уламки, що нагадують результат потужного вибуху. Чи можливо, що деякі цивілізації досягали такого рівня розвитку, що самі себе знищували, або ж стали жертвами невідомих катаклізмів?
Багато стародавніх текстів залишаються нерозшифрованими або повністю втраченими. Ієрогліфи острова Пасхи, відомі як Ронго-Ронго, досі є однією з найбільших лінгвістичних загадок, що приховують ці дивні символи. Або візьмемо, наприклад, карти Пірі Рейса, середньовічна карта, яка дивним чином зображує берегову лінію Антарктиди без льодового покриву, що за офіційною наукою було неможливо до двадцятого століття. Звідки у давніх картографів такі знання? Це питання змушує нас переосмислити наші уявлення про історію географічних відкриттів.
Мегалітичні споруди, такі як Стоунхендж, Баальбек або Тіауанако, вражають своєю монументальністю та інженерною майстерністю. Як древні люди без сучасної техніки могли переміщувати та встановлювати камені вагою сотні, а іноді й тисячі тонн?
У Баальбеку, наприклад, лежить камінь вагітної жінки, мегаліт вагою понад тисячу тонн, який так і не був встановлений. Це свідчить про те, що будівничі мали амбіції та, ймовірно, методи, які нам невідомі. Чи можемо ми сьогодні повторити подібні подвиги, використовуючи лише давні інструменти? Навряд чи. Це наштовхує на думки про втрачені секрети інженерії.
Історії найдавніших цивілізацій – це не просто набір сухих фактів. Це історія про інновації, про велич людського духу, про злети та падіння. І головне, це історія повна загадок, які чекають на своє розкриття. Можливо, саме вам, нашим допитливим глядачам, вдасться одного дня розгадати якусь із цих таємниць. Пам'ятайте, що минуле завжди зберігає свої секрети, і лише найсміливіші та найдопитливіші зможуть до них доторкнутися. Дякуємо, що були з нами на Fact U A. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свої думки в коментарях. До зустрічі у наступному випуску.